У цьому відео ми покажемо, як запустити двигун у локальному режимі за допомогою перетворювача частоти Danfoss. Спочатку натискаємо кнопку REM Lock, щоб перемкнутися в локальний режим. Засвічується індикатор Lock.
І зліва
На екрані відображається R F – це меню уставки частоти.
в меню завдань.
Натискаємо ОК, щоб увійти в режим редагування, і стрілками встановлюємо потрібну частоту, наприклад, тридцять герц. Підтверджуємо натисканням ОК. Тепер натискаємо зелену кнопку Run, щоб запустити двигун. Індикатор Run починає блимати.
Змінити завдання.
Щоб змінити швидкість під час роботи, знову натискаємо ОК і стрілками регулюємо частоту. Використовуючи стрілки вгору і вниз, можна переглядати різні робочі параметри – струм, напругу, потужність та інші.
Перетворювача частоти за допомогою стрілочок вверх або вниз ми можемо змінювати відображення параметрів на екрані.
Для зупинки двигуна натискаємо червону кнопку «Стоп».
Кнопку Стоп.